А в Кременчуці з'явилися пересувні пункти незламності або незламобілі. Вони стануть незамінними на випадок повторного блекауту. Ці пожежні машини – подарунок від міст-побратимів Аліту з Литви та польського Бидгоща. Місцеві комунальники переобладнали їх під пересувні пункти незламності. У кожної на борту по два генератори, розповідають представники комунального підприємства Кременчука. Ця техніка дозволить зарядити телефон людям, які, наприклад, проживають у найвіддаленіших селах та не мають у пішому доступі стаціонарного пункту незламності. Такий незламомобіль може працювати як самостійний пункт незламності на колесах, а також він здатен заживити інший такий пункт. Зберегли в автівках пожежні рукави та мотопомпи, тож за потреби ці універсальні машини можна використовувати при пожежогасінні та залучати до оперативних ремонтних робіт.
Запускаємо. Наприклад, цей зарядний пристрій дозволить запустити і зарядити фуру, її акумулятор в разі, якщо вона зупиниться. Також тут є подовжувачі, все необхідне для того, щоб розгорнути мобільний пункт зарядки телефонів. Є набори електроінструментів для виконання будь-яких робіт, чи то, скажімо, роботи, пов'язані з розбиранням якихось завалів. Тут є і перфоратори, тут є і дрелі, чи то роботи, пов'язані з облаштуванням якимось, да, додаткові роботи на пунктах незламності.